Вітаю! Сьогодні у нас огляд сервісу Google Фото. І так, розпочнімо. Таким чином виглядає <clears throat> головна сторінка його. На ній ми можемо бачити всі наші фотографії та зображення, які сюди завантажені. Ми можемо переглядати фотографії, помічати їх зірочкою, після чого вони будуть відображатися в обраному. Ось, для прикладу, це відмічене зображення, і вони окремо виносяться в цю папку. Далі у нас є можливість зображення редагувати. Тут є вбудований редактор, можемо робити кадрування, редагувати саме зображення та накидувати фільтри. Також у нас є можливість непотрібні фотографії. Ось, для прикладу, у мене тут зображення ці, які мені не потрібні в цій стрічці. У мене є можливість їх вибрати та закинути їх до архіву. Вони продовжать зберігатися в хмарі, проте вони не будуть просто, скажімо так, засорять ленту нам. І так, як же завантажити фото в саме Google Фото, якщо мова йде про веб-версію? Для цього натискаємо на плюсик та ми можемо ось імпортувати фотографії локальні. Обираємо, і вони завантажуються. Або ж зробити, щоб зображення із певних папок автоматично завантажувались у нас в хмару. Також є можливість з Google Диску обирати файли та ще декілька опцій. Також ми можемо тут бачити хайлайти зверху над нашими фотографіями. Це підбірки, які робляться автоматично. Ну, вони можуть складатися як з одного, так і з двох, і більшої кількості фотографій. І так, далі у нас іде пошук. Зверху ви можете бачити поле пошуку. Він дуже тут продвинутий і може шукати фотографії за ключовими словами. Тобто це може бути як і опис певного предмету, так і опис будь-чого кольору якогось, чи ще щось. Ось, для прикладу, ми можемо написати дзьоб, і тут у нас знаходяться пташки за цим ключовим словом. Ну, або ж можна написати зелений. І у нас тут будуть фотографії із зеленими акцентами. Також тут є пошук за обличчями. Тобто можна брати людину і переглянути всі фотографії з нею.
І так, перейдемо до альбомів. В цій папці ми можемо бачити альбоми. Можемо обирати тут альбоми, створені нами, та альбоми, до яких ми приєдналися. Значить, як створити альбом? Для цього натискаємо "Створити альбом", даємо назву йому та обираємо фотографії, які ми хочемо додати до альбому. Ось і зараз цей альбом у нас є особистим, до нього тільки ми маємо доступ. В налаштуваннях є можливість зробити його общим, зробити доступ за посиланням, також налаштувати права людей, які приєднуються до нього, і ось копіювати посилання. І за цим посиланням любий зможе перейти та приєднатися до альбому. Ось ми це можемо бачити, ну, на прикладі ось цього альбому. Тут два учасника. Фух, так, також у нас тут в боковому меню є пункти, такі як місця, де фотографії групуються за місцем, та особиста папка. В особисту папку фотографії можна закинути через це меню і перемістити в особисту папку. Щоб її відкрити, доведеться ввести пароль. Ну, або якщо мова йде про мобільний додаток, то там теж пароль від телефону або ж біометрія йде. На цьому огляд сервісу закінчено. Всім дякую за увагу.